Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу поділитися своєю косметичкою на листопад і, можливо, на грудень. І навіть не стільки хочу поділитись, скільки хочу поділитись результатами, тому що косметика плюс-мінус в мене залишається без змін. Деякі є новиночки, але в основному це все те саме, але є результати по використанню, так як я не веду Project Pan зараз, то хочеться з вами просто поділитись, а вже з нового року я планую деякі нові проєкти все-таки по завершенню, по використанню косметики відновити на каналі. Так, давайте почнемо з тональних засобів. У мене їх буде два, так само, як і минулі місяці. Це кушон від Holika Holika Milky для жирної шкіри, який йде. Так, спонж у мене в мийці, і ось так він виглядає. Дівчата, сьогодні я свочі показувати не буду. Кому цікаво, переходьте в попереднє відео на жовтень косметичку, там все є, тому що одне й те саме. І в мене зараз не найкраще освітлення для свочів. Я думаю, що ви, кому цікаво, ви вже бачили, хто дивиться. Так, це в мене перший відтінок, чотирнадцять грам, ес пі еф п'ятдесят плюс. Він, в принципі, непоганий, але ну, кушони все-таки не для, мені здається, не для жирної шкіри, а більш для нормальної або сухої підходять. Другий крем, який я використовую на кожен день, це Clinique Anti-Blemish Solution. У мене в найсвітлішому відтіночку сі ен десять Alabaster, або от в іншій нумерації нуль один Fresh Alabaster. Він у мене на обличчі окислюється і такий досить, стає навіть не темний, а досить жовтий. Тому тут залежить те, що ти наносиш вниз який крем. Так що, ну, такі в мене трохи неоднозначні враження про нього. Сам по собі він непоганий, але от те, що окислюється, звичайно, мінус. Так, із консилерів і таких коректорів в мене два. Білоруський Soft Focus. Я його використовую не під очі, а от щоб трошки освітлити цей тональний крем, таку галочку під око малюю, ну, ближче до щоки, і щоб, ну, якось не таке жовте було обличчя. Хочу добити. І під очі в мене Dior. Це, цей консилер, кому цікаво, сто перший номер був.
Так, і ось цей, це в мене Dior Forever Skin Correct. Теж відтінок, він був у мене нуль ен, найсвітліший. Ось стільки я використала десь за рік. Не одразу ним почала користуватись, купила минулого року на Чорну п'ятницю на Notino і десь щось закінчувала, потім в мене ще був інший консилер, який в мене в Києві лишився, мені Віка дарувала від Eveline. Я ним досить довго, там місяць, напевно, або навіть майже два, користувалась до початку війни. Ну і цей вже більш активно останні вісім місяців використовую. Так, це з таких засобів і пудра, щоб це все закріпити. У мене від Glambee. Або вона теж дає жовтий відтінок, або це через тональний крем, ну вона теж якось жовтою виглядає, хоч це і найсвітліший відтінок нуль один. В неї, до речі, класна упаковка, така за час своєї експлуатації не зламалася. Отут всі петлі ці цілі. І ось так виглядає моя пудра. Тут вже зовсім трошки, хочу добити її до кінця року. І вже дивлюся, підбираю собі щось новеньке. Проблема в тому, що не люблю я розсипчаті пудри, але все-таки, скоріш за все, буде наступна пудра в мене розсипчаста. Так, і ось така палеточка, також купувала її близько року тому. Це був мій перший, моє перше та єдине замовлення поки що на сайті, хотіла швидко сказати і забула. Ну, на британському сайті, коротше кажучи, Hourglass, запуск минулого року. Не, не згадаю сайт, ну, я думаю, неважливо. Ось так виглядає, я вже майже закінчила пудру. Теж активно почала користуватися саме після початку війни, бо в Project Pan добивала метеорити в кульки свої від Guerlain. Ось так, до кінця року планую добити, і тут уже видно, що рум'яна оці рожеві трохи так більше використані, хоча я їх змішую, останнім часом почала ці більше використовувати, щоб зрівняти якось. І трошечки ось з цієї сторони в мене стертий бронзер. Зараз бронзером я перестала користуватися, якось мені і так вистачає жовтизни від тонального крему на обличчі. Хочеться нівелювати цей ефект. Наступна палеточка в мене це Charlotte Tilbury, скульптор та хайлайтер. І в мене тут з'явилося донышко в хайлайтері. Ось.
Дуже гарна палетка і повільно дуже дійсно використовується. Я задоволена, зараз не бронзером користуюсь, а цим скульптором. Хайлайтер теж з тої палетки мені не надто подобається. Продовжує бути в мене в косметичці. Е, так, напевно, перейдемо до макіяжу очей. У мене дві палеточки будуть зараз на цей місяць. Це Паріса. Хочу закінчити другий відтінок. Тут же його зовсім трошки. Також користуюсь ось цим першим. Мені дуже подобається його колір, але занадто крупні частиночки. Ось видно, да, де посипались тіні. Бачите, які крупні. Вони осипаються так під очі. У мене колись були тіні фльор, такі однушки, блакитні, дуже сяючі, в одинадцятому класі, здається, чи в університеті вже. І так само вони дуже сипались, але гарно виглядали, і мене це зовсім ніяк не бентежило. Це перша палеточка, і цей колір, він супер універсальний, для складочки підходить і під будь-які мої тіні. І друга така базова, це буде Ламель. Ось така To Go Palette. За рік, бачите, вона трохи, ну, широко немає, але майже рік, прийшла в такий стан, поношений, потертий трохи, чотириста перший Neutral Rose. Тут теж у мене є прогрес у використанні, чотири донышка. І ці зараз два відтіночки в мене призупинились, бо я із Паріси добиваю, темно-коричневий використовую часто, і цей мій просто улюбленець, цей сияшка ця. Світлий також і використовую за необхідністю, бо коли в мене був Project Pan, то я кожен день використовувала, просто по віку припудрювала, але я в цьому не маю потреби. Ця палітра називається Cult of Perfection, колір Resonance, бо забула вам сказати. Так, і ще я беру олівці для очей. Давайте придвину, буду тут разом з вами їх діставати. Чотири олівці в мене є від компанії Lamel. Oh My Color Gel Liner. Так, чотириста п'ятий це фіолетовий, чотириста четвертий жовтий, чотириста перший блакитний, я їх точу. Можливо, їх і можна Проштовхнути, але хочеться гострий, щоб був кінчик, щоб намалювати тоненьку лінію. І зелений чотириста третій. Я малюю зазвичай чорною підводкою стрілочку і потім цим гелевим олівцем зверху ще одну стрілочку. Ну і, звичайно, я наношу тіні, бо гарно, в принципі, сама стрілочка виглядає, але очі маленькі занадто в мене для такого макіяжу. І із таких більш повсякденних олівців в мене є чорний, темно-фіолетовий і коричневий десь був. Ось. Коричневий в мене від Maybelline, номер дев'ятсот десять Bold Brown, це гелевий також олівець, Tattoo Liner, Gel Pencil. Також я його проштовхувала, але вирішила підточити, щоб тонку лінію малювати. На водну лінію я ці олівці не наношу, бо вони дуже стійкі і фарбують контактні лінзи, потім не відмиєш. Е, так, хоча на водній лінії, не скажу, цілий день не тримаються. Чорний від НІКС, це вже звичайний, не гелевий, дев'ятсот перший відтінок Black. Саме звичайний в дереві олівець, також його я точу. Ну, тут вже ніяк інакше. Е, такс, і олівець від Avon Glimmer Stick Gems, е, колір Танзаніт. Це автоматичний олівець. Брудний трошки, бо я по тіням малюю. Ось. Такий він, ну, темний, він майже чорним виглядає, якщо з чорною стрілочкою. Його теж можна і на водну лінію наносити, і якщо підводкою не користуюсь, то і так наносити. Також у мене є три підводки. Одна від Physicians Formula. Це моя улюблениця, така тяжкенька. Вона водостійка, ця версія чорного кольору, і в неї пензлик на кінці, тобто це такий браш-лайнер. І дві підводки в мене від Glambee. Ось такі синя і чорна. Синьою я один раз тільки користувалась, бо вона бракована, прийшла і протікає. Не знаю, що робити, користуватись не зручно, бо заляпується і ну, така стрілочка тоненька не виходить, все розмазується. Можливо, краще навіть викинути. От. Ну, поки що візьму ще на цей місяць до кінця року. Тут уже менше двох місяців залишилось. Подивлюсь, що з нею робити. Туш У мене зараз це, напевно, моя улюблена туш з усіх, які в мене були. Volume Million Lashes, Feline, Feline від L'Oreal. Дуже класна щіточка, приємний запах шоколаду. Так, ось так виглядає. Знімається вона теплою водичкою. У мене не відбивається, не осипається, робить гарні вії з першого дня, не треба їй давати час, щоб вона якось змінилася, все з нею гарно. Так, далі давайте про брови поговоримо. В мене залишається ось такий гель для брів від MAC. Вже майже стерлось все. Він був прозорий, користуюся щодня і ніяк він не закінчиться. Ось такий пензлик, чи щіточка, точніше. Трошки може вибілювати брови. У мене, ну, брови не темні, хоч у мене волосся темне, брові дуже світлі. Але якщо спочатку профарбувати олівцем, а потім цим засобом, то може бути білий такий наліт. Я спочатку наношу, потім вже підсихаю, наношу олівці. Олівців в мене зараз два, обидва від Maybelline, Slim версії, Black Brown і Medium Brown. Так, давайте трошки олівці покажу. Swatch. Це Medium і Black. Black нещодавно в мене почався, цей Black Brown. Ось такі. Ну, цей Black Brown мені, якби, здається, затемний, холодний, а цей вже засвітлий. Я щось таке хочу придивитися серед товстіших олівців, бо зараз мені якось після товстого цим не дуже зручно користуватись, бо я використовую два олівці, більш темніший і більш світліший, їх розтушовую. Так, а, забула вам, знаєте, що показати? Ось базу під тіні від Essence. Я завжди використовую базу і консилером пробувала от один місяць користуватись, але все рівно я більш люблю базу, бо консилер на моїх повіках жирних не завжди працює так, як треба. Так, і залишились у мене засоби для губ.
Для губ у мене є чотири олівці використанні зараз. Ось такі. Дуже я полюбила олівці. Color Intense відтінок нуль вісім, Satin Lip Pencil, Iced Latte. Ось бачите, він вже майже закінчився. Теж хочу до кінця року закінчити його. І на всі губи є контур, такий осінній відтінок. Гарний. Чому хочу закінчити? Бо в мене багато олівців, мені стільки не потрібно. Я була в пошуку, я обирала, які мені більше і по формулі, по формі випуску. Далі Huda Beauty, відтінок Bombshell, один з най, е, у них відоміших, найпопулярніших. Зараз напишу, що свотчі не видно. Неправдоподобно передаються. Ну, дійсно, у мене природнє освітлення, але на руці зовсім по-іншому виглядає. Він більш такий рожевий, але з теплинкою. Мені ця теплинка в ньому не подобається. Влітку ще так більш-менш користувалась, зараз вкрай рідко. І два олівці від Пупа. нуль нуль два та нуль нуль чотири. нуль нуль два це прям мій такий відтінок, мої губи, тільки краще. Ось так він виглядає. І нуль нуль чотири це відтінок какао. Ось такий. Я їх, в принципі, використовую на всі губи. Вони дивно якось наносяться, тобто вони, бачите, не щільно так наносяться. Так і на губи я наношу. Якщо їх щільно, то буде занадто темно. Подобаються такі олівці. Але, знаєте, я б не сказала, що це прям ідеальні, і якщо закінчиться, одразу повторю. Напевно, ні. Напевно, хочеться щось нове, нове, нове е, пробувати. Також новинка. Нещодавно в покупках показувала, але чомусь дуже мало переглядів. Можливо, не всі бачили. Ось така олійка для губ від Glambee. І як ви можете побачити, то з українських брендів у мене це Glambee, напевно, більше всього. У мене є пудра, підводки, ось засіб для губ. Щось ще було десь. А, десь праймер був, але я його чомусь не взяла.
Так, єдине, що тут ось такий, як на мене, незручний носик, бо ем, він ширший, ніж губи, і розтікається олійка. Тому я використовую її для дому, або просто як ем, такий доглядовий засіб замість бальзаму. Дуже непогано зволожує губи, мені подобається. Так, і ще декілька засобів. Такий бальзам тінтований від Golden Rose Glow Kiss, S P F п'ятнадцять має. Має легкий відтінок, який називається нуль один Vanilla Latte. Ось так виглядає, але якщо я наношу без олівця, то він, ну, такий ледве-ледве помітний. Його тут у мене небагато, було б непогано закінчити до кінця року, тому що не хочеться багато відкритих засобів мати. Так, помадка ще від Avon. Відтінок Carnation називається. Ще та серію не знаю яка, бо мені подарувала Ірочка цю помаду. І у Avon, я так розумію, що всі серії йдуть в схожих флаконах, чорних просто. Такий рожевий приємний відтінок. Ось. І остання помада. Вам зараз покажу, це Charlotte Tilbury Pillow Talk в матовій версії. Ось така. Ось така, я її замовляла разом з палеткою від Hourglass. Ну, її ще досить таки багато залишилось у мене. І я думаю, не планую її закінчувати. Найближчим часом вона точно не закінчиться. Розход мінімальний, мінімальний, мінімальна витрата. От, гарний відтінок, але теж може трохи в роди уходити. Залежить, не знаю від чого залежить, від олівця, звичайно, ну і так. От і все, що в мене в косметичці буде на цей місяць. Якщо мені захочеться якихось тіней більше, я візьму з тих, які не в косметичці. В принципі, тут такого нічого немає. І так, хочу дещо все-таки встигнути подобивати до кінця року, щоб замінити вже новими засобами. До нових зустрічей на каналі. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, а ми побачимось з вами дуже скоро в нових відео. Па-па!